Де ж він, падло, є?
Шукаю, шукаю.
Он!
Прямо над нами! Де над нами, бля?
Нижче, нижче! Вона завісла! Єс! Наша задача не тільки збити її, а не дати їй виконати своє завдання, сфотографувати ціль нашу.
Якщо ми працюємо по залі, наприклад, ми на відкритій місцевості, і зала може вести ланцет прямо на нас.
Їх не треба допускати в наші квадрати, ну, взагалі на нашу територію. Це дуже опасний враг. Увага! Ціль Б П Л А! Крило! Ворожа!
Бачу ціль, супроводжую.
Знищити!
Є?
Де вона діла? Вона висить!
Де, де?
Висить там внизу!
Огонь!
Зараз працювали по двом безпілотникам. Перший був зала, була висота в нього досить висока. Другий підійшов вже до нас ближче, Суперкам. Ми в нього влучили.
Знищили були ланцета, це теж такий дуже опасний снаряд крилатий. О, і збили були крило. Ціль Б П Л А! Крило! Ворожа! Знищити!
Є!
Працюємо, зберігаємо цілісності наші гармати, які ми прикриваємо. Така наша робота.
Слава Україні!
Героям слава!
В окупованому Маріуполі чотирнадцятирічний хлопчик підірвався на вибухівці. За попередньою інформацією, хлопець зазнав поранення. Маріупольська міська рада повідомляє, що вибухонебезпечні пристрої на дитячих майданчиках міста вже не новина.
У Маріуполі вже неодноразово виявляли вибухонебезпечні пристрої на дитячих майданчиках, у дворах, на пляжах та навіть у пошкоджених квартирах. За майже два роки окупації псевдовлада так і не змогла гарантувати безпеку та провести комплексне розмінування території міста.
вісімдесят шість днів героїчної оборони на Азовсталі. Про неї говорив увесь світ і дотепер не дозволяють забути українці. Адже досі у полоні ті, хто боролися у Маріуполі до останнього, під цілодобовими обстрілами, без їжі та медикаментів. Після того, як російські окупанти захопили більшу частину міста, військові, азовці та цивільні згуртувалися на металургійному комбінаті. Різні підрозділи Збройних сил України та азовці, зокрема, зібралися на Азовсталі та почали спільну оборону саме вісімнадцятого березня двадцять другого. Ці події пригадала Лідія Середюк.
Чорний дим охопив Маріуполь із перших днів повномасштабної війни. Ворог стрімко просувався з півдня та сходу. Місто обстрілювали з неба авіацією, а з моря – корабельною артилерією. На вулицях точилися стрілецькі бої. Українські оборонці нищили російську техніку та відбивали атаки окупантів, які істотно переважали силою. Ворожим силам таки вдалося взяти Маріуполь в облогу. Величезний металургійний комплекс з системою укриттів та комунікацій став для українських оборонців фортецею. Рівно два роки тому, вісімнадцятого березня, військові Зе Ес У разом із бійцями полку «Азов», прикордонниками, нацгвардійцями, поліцейськими, тероборонівцями та бійцями Ес Бе У зібралися на Азовсталі та розпочали там оборону. На Азовсталі було й чимало цивільних маріупольців. Вони переховувалися в бункерах. І тоді там вирувало справжнє підземне життя. Матері намагалися оберігати своїх немовлят, а старші діти пристосовувалися до тих жахливих умов і запитували, коли вони вийдуть на вулицю.
Хотіли б вибратися наконец-то отсюда, да?
Да. Да. Мы очень хочем.
Мы хотим жить, мы хотим жить в своем городе, в своей стране.
А назовні коїлося справжнє пекло. Росіяни крили Азовсталь усім, чим лише можна було – артилерією, авіабомбами, ракетами та боєприпасами з отруйним фосфором. Заблоковані на Азовсталі цивільні та військові опинилися віч-навіч із гуманітарною катастрофою. Умови, в яких лікували поранених, жахали та водночас надихали незламністю воїнів. Щоб вижити, не вистачало елементарного – води, їжі, ліків. А для оборони бракувало боєприпасів. Українська розвідка організувала рятівні місії на Азовсталь.
Вертольоти летіли досить таки складним маршрутом. Маршрут цей детально пророблявся тут, наносились на карту всі дані розвідки, які, які ми мали.
І чимало добровольців, попри цілковите оточення Маріуполя, летіли на Азовсталь. Хтось повинен був підготуватися до польоту за тиждень, хтось за добу, а хтось мав декілька годин. Це були надскладні місії, адже летіти за планом за сотню кілометрів у глиб окупованої території, повз ворожі системи П П О.
Ми готувалися, якщо там зіб'ють наш вертоліт, якщо він У нього буде там примусова якась посадка, тому нам треба було там брати з собою якісь, якусь навіть їжу, боєкомплект і медичне якесь обладнання.
Чимало героїв загинули. Тим, кому вдавалося подолати вкрай небезпечний маршрут, доставляли на Азовсталь їжу та медикаменти, а потім евакуювали поранених.
Це якісь такі відчуття, коли тобі дійсно хотілося просто торкатись до землі і радіти, що ти на ній стоїш, ти живий, ти цілий. І я просто посміхався, радів і обіймав льотчиків.
Доки Азовсталь була заблокована, рідні захисників, що стояли там на обороні, систематично проводили акції на їхню підтримку та закликали міжнародну спільноту не стояти осторонь.
Мій чоловік там, на Азовсталі. Ми звертаємося до кожного і до всіх. Врятуйте наших бійців.
Лише на початку травня стала можливою поступова евакуація цивільних. До цього російські війська блокували гуманітарні коридори. Окрім цього, чимало маріупольців боялися виїжджати з міста, адже окупанти могли розстріляти мирних мешканців просто посеред дороги, на блокпостах чи у фільтраційних таборах. Про жахи Маріуполя та критичну ситуацію на Азовсталі українці кричали на весь голос. одинадцятого травня дружини бійців полку «Азов» зустрілися із папою Римським. Попросили понтифіка посприяти порятунку українських воїнів. Про Азовсталь світ почув зі сцени на конкурсі Євробачення. Попри ризик дискваліфікації, гурт «Калуш Оркестра» вигукнув ці болючі слова.
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
А водночас під щільним ворожим вогнем на Азовсталі співала «Пташка».
І то є правди, так не знаєш, боїшся її, і від мене тікаєш, в стінах своїх вікна висинає.
У бункері розтрощеної Азовсталі символічно одружилися Валерія Карпеленко на позивний «Нава» та прикордонник Андрій Суботін. За два дні він загинув.
І наше кохання буде нашим оберігом.
Крізь руїни комбінату пробивалося світло, і бійці це фільмували. Згодом ці історичні світлини експонували на численних виставках, де не давали забути, боротьба триває.
Дивлячись всі новини, як падають бомби на завод, я весь час уявляла свою дитину, яка сидить в одному з бункерів, а на неї падають бомби. Це наші герої, вони повинні жити.
Йшов вісімдесят шостий день спротиву українських військових на Азовсталі. шістнадцятого травня за наказом Верховного головнокомандувача вони почали вихід із заводу і потрапляли до російського полону. Цей процес назвали евакуацією задля збереження життя воїнів.
Останні бійці, які виходили з, з полон з Азовсталі, з піднятою головою виходили і були впевнені, що всі виживуть. Ніхто ще не знав ні про катування, ні про Оленівку.
Досі невідомо, скільки оборонців Азовсталі опинилися у полоні. У червні дві тисячі двадцять другого Володимир Зеленський повідомив, що може йтися приблизно про дві із половиною тисячі бійців. Міжнародний комітет Червоного Хреста зобов'язався навідуватися до них та стежити за дотриманням міжнародних норм під час утримання у колоніях. На ділі так не сталося. Систематичні тортури, знущання та цілковита ізоляція від інформаційного простору – те, про що розповідали ті, кому вдалося повернутися з російського полону.
Ми витримали. Слава Україні! Героям слава!
Від початку Великої війни провели близько півсотні обмінів, упродовж яких вдалося повернути загалом більше двох тисяч шестисот військових. Це офіційні дані, які озвучив Юрій Таранюк, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Назвав і кількість полонених. Вісім тисяч українців, серед них і ті, хто стояв на обороні Маріуполя. Така кількість полонених, про яких відомо українській стороні. А ще десятки тисяч вважаються зниклими безвісти. Багато інформації Росія навмисно замовчує, аби приховати свої злочини. Акції з вимогою врятувати полонених тривають і досі. Лідія Середюк, Ігор Костюк, П'ятий канал.